Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військові посилили східний напрямок шведськими бойовими машинами піхоти Сі Ві дев'яносто. Кадри з Б М П Сі Ві дев'яносто на цьому напрямку показало американське видання. У лютому дві тисячі двадцять третього року уряд Швеції виділив один із найбільших своїх пакетів військової допомоги Україні. До нього вперше увійшли бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто. Україна мала отримати від Швеції п'ятдесят одну бойову машину піхоти Сі Ві дев'яносто з артилерійськими установками «Арчер». Бойові машини оснащені серед іншого сорокаміліметровими автоматичними гарматами, димовими гранатометами та кулеметами. Новоствореній двадцять другій окремій механізованій бригаді передали на озброєння раніше невідому модернізацію танків Т сімдесят два «Урал». Кадри з обкаткою цих танків опублікувала прес-служба бригади. На танки встановили контейнери навісного динамічного захисту «Контакт-один». Також у кормовій частині бортів було встановлено протикумулятивні решітки. Крім цього, з танка прибрали інфрачервоний прожектор «Луна». В ході модернізації танки, ймовірно, також отримали стандартний набір засобів зв'язку, а саме сучасну цифрову радіостанцію та комплект навігаційної апаратури. Сполучені Штати Америки готують новий пакет допомоги Україні на суму п'ятсот мільйонів доларів, який включає бойові машини піхоти Bradley та Б Т Р «Страйкер». Про це нещодавно повідомило американське видання. Очікується, що буде включено тридцять бойових машин Bradley і двадцять п'ять бронетранспортерів «Страйкер». У рамках пакету допомоги Україна також отримає боєприпаси для артилерійських систем М сто сорок два «Хаймарс». Також у пакет можуть увійти ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та протитанкові засоби. Міністерство оборони Данії зніме з експлуатації винищувачі Еф шістнадцять на два роки раніше, ніж очікувалось, щоб передати їх Україні, про це повідомляє данське видання. Також міністр оборони Данії заявив, українські пілоти спершу повинні пройти навчання на винищувачах цього типу. Потім країна буде ухвалювати рішення про передачу конкретної кількості цих винищувачів. Минулого тижня Сполучені Штати отримали запит від Данії щодо навчання українських льотчиків на винищувачах Еф шістнадцять. Уряд Австралії надасть Україні новий пакет військової допомоги. Цей пакет відповідає українським запитам щодо бронетехніки та боєприпасів. Допомогу надають для посилення спроможностей українських військ.
Австралія передасть Україні двадцять вісім гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять та чотирнадцять транспортних засобів спеціального призначення. Україна також отримає сто п'ятиміліметрові артилерійські снаряди. Німеччина у співпраці зі Сполученими Штатами до кінця року має намір передати Україні ще сорок п'ять зенітних самохідних установок «Гепард» та два комплекси «Іріс-Т», про це повідомляє німецьке видання. За інформацією видання, Німеччина вже передала Україні тридцять чотири установки «Гепард», ще п'ятнадцять будуть доставлені найближчими тижнями. Таким чином, на озброєнні Збройних сил України до кінця цього року буде сімдесят дев'ять установок «Гепард». Рада Євросоюзу ухвалила рішення про збільшення на три з половиною мільярда євро верхньої межі фінансування Європейського фонду миру. Про це двадцять шостого червня повідомили на сайті Європейської ради. Це дозволить, зокрема, продовжувати та нарощувати військову підтримку для України. За кошти фонду, зокрема, фінансується закупівля зброї. Тепер загальний фінансовий обсяг фонду сягнув стелі, яка перевищує дванадцять мільярдів євро. В одному з міст України йде будівництво релокованого з Харкова підприємства з виробництва покрівельних матеріалів. Після переїзду компанії прийняли рішення залишитися на новому місці. Повідомляється, що велику частину робіт виконують місцеві підрядні підприємства. На даний час вже готові два основні приміщення, триває будівництво наступних, невдовзі буде оголошено про набір працівників. Вже з вересня дві тисячі двадцять третього року на підприємстві працюватимуть п'ятдесят осіб, а до кінця дві тисячі двадцять третього року штат зросте до ста осіб. Працівників набиратимуть з місцевих мешканців. На підприємстві виготовлятимуть поліестерну основу. В Україні запатентували першу у світі безплотинну ГЕС. Зазначається, що представники громадської організації «Гідроенергоекологія Карпат», яку заснували четверо мукачівців, першими у світі запатентували безплотинну гідроелектростанцію. Підтвердження на патент надійшов днями від Інституту інтелектуальної власності. Безплотинна ГЕС вирішує два питання: відведення води при підтопленні ділянок під час паводків та власне вироблення електроенергії. Компанія Philip Morris International інвестує понад тридцять мільйонів доларів у запуск нового виробництва в Україні. Про це повідомляє прес-служба компанії. Загалом на фабриці працюватиме понад двісті п'ятдесят людей. Зведення нового заводу дозволить компанії повністю задовольнити внутрішній попит. Підготовчі роботи щодо майбутньої фабрики почнуться у липні дві тисячі двадцять третього року. Компанія очікує, що виробництво буде запущено у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Європейський банк реконструкції та розвитку надасть для підтримки енергетичної безпеки України шістсот мільйонів євро у вигляді позик та грантів від міжнародних партнерів. Про це повідомляє прес-служба банку.
По двісті мільйонів доларів отримують три українські компанії, а саме «Нафтогаз», «Укренерго» та «Укргідроенерго». З цих коштів сто п'ятдесят мільйонів євро призначені для відновлення двох гідроелектростанцій. Українська компанія з експрес-доставок «Нова пошта» відкрила своє перше відділення у Румунії. Воно розміщене у столиці Румунії Бухаресті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці «Нова Пост». Як йдеться у повідомленні, ми вже відкрили своє перше відділення в Румунії. У відділенні можна відправляти та отримувати документи та посилки до тридцяти кілограмів з України або Молдови. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.